Малий бізнес у столиці зазнає утисків та тотального знищення. Нарікають на це самі ж підприємці. Вони кажуть, їхні торговельні точки київські чиновники не просто хочуть знести, але й натомість розмістити в переходах біля станцій метро свої власні магазини. Один із таких випадків оповив і місцину на станції метро Видубичі. Про деталі історії дізнавалась Вікторія Курінна.
Галас, поліція, активісти та незадоволені підприємці. У столиці продовжується протистояння між мафами та владою.
Сейчас малый бизнес вообще, он не может бороться с этой машиной.
У нас є рішення суду. До чого тут я? При чому тут я?
Как? Вы часть этой системы.
Вас використовують так само цієї системи.
Шановні, давайте, ми будемо виконувати
Да не надо шановні.
Тут завтра будуть інші.
рішення суду.
Що буде? Зараз сюди нагонять міліції дуже багато і буде знову побиття тих підприємців, профспілковців та інших людей.
Тут, на станції метро Видубичі, працівники метрополітену демонтують мафи, які підлягають знесенню відповідно до інвестиційних договорів. Проте власник таких торгових точок протестує. Зараз його борг за оренду торгового місця, яке він не міг використовувати протягом останніх 2 років, складає понад 4 мільйони гривень.
Любая торговая деятельность в метрополитене запрещается. Но это же выборочно. То есть, если вы посмотрите по переходам метрополитена и городским, в большинстве из них свет есть. А объясняю, почему выборочно. Вот в данном случае вот у меня 99% моих объектов, они без света.
Активісти, які захищають підприємців, запевняють, влада просто намагається викурити торговців, щоб потім тут створити свій бізнес.
Це всього-навсього спроба чиновників та крупного капіталу забрати собі торгову площину для того, щоб там виросли їхні вже мафи.
Раніше між столичним департаментом комунальної власності та київським метрополітеном було укладено договори оренди майна. Ті об'єкти, які не відповідали вимогам правил пожежної безпеки, поступово залишалися без електропостачання. А вже після відключення світла підлягали демонтажу.
Стверджує боржник, що рішення суду є незаконним, але згідно закону України про виконавче провадження, якщо одну із сторін не влаштовує щось у виконавчому документі, вони звертаються до органу, який його видав. Сторони були належним чином повідомлені, представник боржника з'являвся до державного виконавця, тобто в них був час для того, щоб оскаржити або добровільно виконати. Тепер ми виконуємо в примусовому порядку, залучені співробітники міліції, поняті.
На перший погляд, все ніби і правильно, проте є одне але. Представники метрополітену, керуючись уже недійсними договорами, вимагали у власників сплачувати за оренду торгових місць, які вже тривалий час не працювали. Так кажуть самі підприємці.
Они выключили свет и при этом требовали, чтобы мы осуществляли оплату.
Представники метрополітену від спілкування з журналістами відмовилися, мовляв, вони діють згідно з усіма існуючими правилами, не порушуючи закон. Нагадаємо, з 2011 року у Києві підземні переходи було передано в оренду підприємцям. Після ремонтних робіт вони отримали змогу встановити там торгові точки. Однак термін дії цих інвестдоговорів закінчується у 2016-2017 роках. Після чого інвестори зобов'язані за власні кошти демонтувати встановлені торгівельні ятки. Однак наразі після примусового виселення власники мафів занепокоєні, адже жодної альтернативи працевлаштування їм влада і досі не надала. Вікторія Куріна, Андрій Третяк. ПравдаТут.